Всім привіт! Я Аня. Який найголовніший інструмент для майстра манікюру? Деякі скажуть, що це фрезер, лампа або витяжка. Але подумайте, чи можна уявити собі роботу без звичайної на перший погляд пилочки? Звичайно, ні. Сьогодні хочу розказати про одну з пилочок українського виробництва, яку нещодавно спробувала у роботі. А також зробимо простий, але такий гарний зимовий дизайн. Давайте подивимось. Така гарна посилочка мені прийшла у крафт-пакуванні. Якщо чесно, то я люблю саме таке пакування, адже воно свідчить про небайдужість виробника та його турботу про навколишнє середовище. Також дуже зручно, що тільки взявши у руки коробочку, вже можна ознайомитись із асортиментом та продукцією, яку виробляє компанія. Тут зображено, які саме основи, диски та змінні файли є в наявності. Компанія nail-x має своє власне виробництво у місті Харків. Основним пріоритетним напрямком цієї компанії є безпека, гігієна і економія. І якщо ви хоча б один раз користувалися змінними файлами у манікюрі чи педикюрі, то ви розумієте, про що я. Також дуже приємно, що компанія виробляє сертифіковану продукцію, яка безпечна у використанні. І крім одноразових матеріалів, на сайті можна ознайомитись із іншою продукцією виробника. Найуніверсальніше, на мій погляд, це нержавіюча основа Basis Single. На відміну від основ інших виробників, вона не дуже важка, але дуже якісна. Ви тільки подивіться на якість цього металу та на гравіровку. Ще одна основа, яка дуже зручна у використанні, це пластикова основа Manicure Is. Пам'ятаєте ці наклеєчки Love Is? Це дуже мило. Дуже зручно, що обидві основи одного розміру, тому змінні файли добре підходять як на одну, так і на іншу пилочки. У виробника існує три види файлів для основи. Сірі – це преміум файли, адже це карбід кремнію відкритої насипки. Чорні файли є стандартними, це карбід кремнію закритого насипу, тому вони забиваються швидше, ніж сірі. А білі файли – це також карбід кремнію відкритої насипки, вони називаються Mild, але у них є м'який прошарок. Це прям преміум-преміум. Хоча, якщо чесно, то на металевій основі цей прошарок не дуже відчувається, і він скоріше потрібен, якщо ви користуєтесь пластиковою пилочкою. Дуже приємно, що є різні види файлів, це не один тільки вид, і всі майстри ним користуються, а кожен майстер може обрати те, що до вподоби саме йому. Взагалі в манікюрі дуже раціонально використовувати файли саме світлого кольору, адже пил якраз у нас світлий, і його не так видно, як на чорному файлі.
Дуже люблю, коли виробник все продумує до маленьких дрібничок. Завдяки надрізу на захисній плівці рівнесенько наклеїти файл дуже легко. Під час манікюру я зазвичай використовую файли сто вісімдесят та двісті сорок гріт, тому на металеву основу я приклеїла файл на сто вісімдесят гріт, а на пластикову білий файл на двісті сорок гріт. Це тільки для того, щоб протестувати пилочки, адже зазвичай під час манікюру на дві сторони основи я наклеюю файли різної грітності. До речі, подивіться, яка товщина у пластикової основи і файла з м'яким прошарком, і яка у металевої пилочки із преміум файлом. Сьогодні манікюр починаю не зі звичного зняття старого матеріалу фрезою, а трошки по-іншому. Думаю, що вам вже доводилось знімати матеріал, коли відключали світло. Звичайно, можна зробити класичне зняття із розмочуванням гелаку ремувером, але особисто мені зручніше знімати гелак саме пилкою. Тому беру найгрубіший файл на сто гріт. Цей манікюр ми робили рівно два тижні тому, тому він здається майже свіжим. На каналі поки що немає відео з цим викладним френчем, але обов'язково буде. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити його. До речі, робити зняття пилкою не дуже важко. Головне розуміти схему і робити чіткі послідовні рухи. Це схема граненого стакану, тобто пилку ми тримаємо перпендикулярно до нігтя і не робимо ніяких закруглень. Починаючи з центральної поверхності, випилюємо рівну площадку. До речі, дуже зручно працювати в конвейерній послідовності. Тобто виконуємо один етап на всіх десяти нігтиках, а потім переходимо до другого. Трошки перевертаємо пальчик та робимо другу грань, в даному випадку з лівої частини нігтя. При цьому повторюсь, що на даному етапі ніяких закруглень ми не робимо, а робимо рівну площадку на всіх десяти нігтиках. Після цього перевертаємо ручку на іншу сторону та робимо таку ж саму площадку з іншої сторони. Ще такий момент, пам'ятайте, що ми працюємо зараз з файлом аж на сто гріт, і це дуже жорсткий файл, тому треба бути обережним, щоб не зачепити ніжну кутикулу. І лише після того, як були зроблені три основні грані, роблю скруглення. До речі, на цих нігтиках я не знімаю матеріал повністю, адже, по-перше, це відносно свіжий манікюр і на ньому немає відшарувань. А по-друге, вирівнювання та укріплення цих нігтів було зроблено гелем та полігелем, а не базою. До того ж, дизайн, який ми будемо робити, легко перекриє цей френч. Після опилу, як завжди, трохи відсуваю кутикулу і роблю манікюр. Дуже люблю апаратну техніку, тому по можливості завжди використовую саме її. Хоча, коли немає світла, то і класика непогана, але я дочекалася, доки воно буде, тому роблю апаратний.
Після манікюру знежирюю нігтьову пластину та покриваю тонким шаром бази. Хоча у нас практично і немає відрісшої частини нігтя, але, по-перше, трішечки все-таки є якийсь там міліметрик, а по-друге, у будь-якому разі сцепка краще буде із базою. Після цього роблю майже непомітне вирівнювання гелем. Майже непомітне, тому що ніготь і так практично рівний. До речі, пам'ятаєте, опил робила стандартним файлом на сто гріт і преміум файлом на сто вісімдесят гріт. То дійсно можу сказати, що преміум файл майже не забивається, на відміну від стандартного файлу. Зараз ще вирішила спробувати файл Mild на двісті сорок гріт. Також можу сказати, що він практично не забивається, і він просто ідеальний для того, щоб прибрати зовсім трохи товщини з торця нігтя перед покриттям кольором. Думаю, тепер ви зрозуміли, чому я не переживала за цей френч. І ні, це не нігті з Wednesday. Всі чудово знають, що чорний може погано просихати, тому роблю покриття у два тонких шари. Під час нанесення першого під кутикулу гель-лаком не покриваю. А вже під час другого шару тоненькою кисточкою обережно підкрашую під кутикулою. Намалюємо нічне зимове небо. Для цього використовую звичайний білий гель-лак. До речі, це дизайн, для якого зовсім не потрібно вміти малювати, тому він обов'язково вийде у вас, навіть якщо малювання – це не ваша фішка. На одній ручці на вказівному пальчику, а на іншій на великому малюю такий будиночок, на криші якого лежить сніг. І, до речі, можливо, ви помітили, що усі точечки та зірочки і навіть луну я намалювала саме білим кольором, а не жовтим. Справа у тому, що кольоровий пігмент найкраще лягає саме на білий колір. Тому художники часто роблять такий білий підмальовок, тобто малюють малюнок спочатку білим, а вже потім розфарбовують його. Тому тепер білі зірочки та місяць розмальовую золотим кольором. Мені, якщо чесно, то не дуже подобається цей глянцевий блиск, тому в кінці перекриваю матовим топом. І обов'язковий етап у кінці кожного манікюру – це підпилювання торців. Завдяки цьому нігті будуть виглядати більш тонкими та акуратними. Ось такий гарний зимовий манікюр у нас вийшов.
Це ну дуже-дуже простий дизайн. І якщо ви полюбляєте темні нігті, то цей варіант точно для вас. Обов'язково пишіть у коментарях, чи зробили ви б собі такий дизайн. До речі, дивіться, як після манікюру знімаються ці змінні файли. Але така маленька поправочка – це краще робити після етапу з дезінфекцією, для того, щоб пил не розповсюджувався у повітрі. Дивіться, клею від файла на основі практично не залишилось. Але якщо трохи залишиться, то перед стерилізацією в сухожарі бажано витерти його. Це легко зробити за допомогою звичайного ацетону. Подивіться, це металева основа вже після обробки в сухожарі. З нею нічого не сталося і вона виглядає як новенька. Але пам'ятайте, що пластикову основу в сухожарі ми не стерилізуємо. Її можна лише дезінфікувати або робити холодну стерилізацію у спеціальному розчині. Дякую за перегляд! Обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. А також пишіть у коментарях, як вам такий зимовий дизайн. З вами була Аня. Побачимось!